Громада була під окупацією, поспілкувалися з чудовими людьми. І ось одна з ситуацій, одне з питань, яке турбує сьогодні людей, і це, до речі, перший раз нам задали це питання, це, звичайно, перший раз. Це велика кількість бродячих собак, які просто агресивні, нападають на дітей, і потрібна їм допомога. Зі свого боку зв'язався одразу з Юлією Овчинніковою, своєю колегою, яка опікується захистом тварин. І Юлія взяла контакти, зв'яжеться з цією громадою нашою печеніжською, допоможе написати звернення на міжнародні організації, знає, куди писати, бо це дійсно, ну, тут дійсно це проблема. От гарний приклад взаємодії. Дякую пані Юлії, що відреагувала і допомагаєте Харківщині. А друге питання – ФАП, який було просто пограбовано орками під час окупації. Ні меблів, нічого немає. Звернувся до пана міністра Ляшка Віктора Кириловича. Віктор Кирилович взяв роботу, забезпечить вони меблями. Питання по англійській мові було те, що діти, які вивчають німецьку, хотіли вивчати теж англійську. З нами була наша місцевий депутат Ольга Вікторівна, яка якраз начальником відділу освіти є. Питання вже сказала, що вирішить. Тобто закриваємо це питання. Було питання ще по... Да, стався нещасний випадок, згоріла хата в людини. І це якраз той випадок, коли має підставити плече громада саме допомогти, тому що згоріло все. І ви ж пам'ятаєте всі, коли щось трапляється з будинком, там якась трагедія в містах великих, одразу міська влада виділяє кошти для постраждалих людей. Тут саме цей приклад, і саме це для громади і має бути першочерговим. Пообіцяла громада допомогти з меблями, вже допомогли з відновленням, з ремонтом. Також звернувся до голови обласної ради. І якщо не буде такої можливості в громади та обласної ради, то, звичайно, з колегами народними депутатами привеземо там, що необхідно. Їдемо в наступний старостинський округ Печенізької громади. Все озвучив, так? Нічого не пропустив. Працюємо далі разом до перемоги. Слава Україні!